Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, я допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову і також розібратися з життям в Німеччині та законами. В цьому відео я хочу а, дати відповідь на питання, яке в моєму інстаграмові ну, дуже часто останнім часом мені пишуть. До того ж, я записувала вже кілька місяців тому відео відповідь на це питання. Я так розумію, що багато хто не дивився. Звісно, від, відповідь трохи вона складна в попередньому відео, але давайте спочатку з питанням. Значить, питання зазвичай звучить так. Мій чоловік піде на роботу, чи ми будемо отримувати все ж таки допомогу від соціальної служби? Та? Або я піду на роботу, чи буду я все ж таки отримувати допомогу від не соціальної служби, а від Jobcenter, та? Чи від соціальної служби, від Jobcenter, хто кому де отримує допомогу. Та? Мене з однієї сторони трошки, трошки мені дивне це питання і смішне, але з другої сторони я розумію, що люди взагалі не розбираються в цих, в цих законах, тому я зараз так прям простими словами поясню, щоб ви зрозуміли, про що тут мова йде і як ви самі можете зрозуміти. Значить, на моєму YouTube-каналі, я не знаю, два або три місяці тому є відео, як ви можете розрахувати, скільки вам буде допомоги. Крок по кроку, коли ви все вписуєте туди. Звісно, той сайт, де я показую, як розраховувати, яку допомогу вам буде ще надавати держава, коли ви працюєте, є на німецькій мові, але насправді там не стільки багато треба знань мати німецької мови, щоб розібратися. І до того ж я там все пояснюю, тому я прикріплю ще раз <clears throat> під цим відео те інше відео, де ви можете його прослухати, а зараз так прям коротко і просто пояснюю. Значить, давайте уявимо, що я все ж таки знаю тої жіночки, яка мене питає, які в неї взагалі члени родини і які в неї витрати, для того, щоб зрозуміти, чи їй буде отримувати, вона буде отримувати допомогу, чи не буде отримувати допомогу. Давайте, ну, наприклад, що там є двоє дітей, двоє дорослих, і вони мають на собі оформлену, сім'я має на собі оформлену квартиру. Це дуже важливо. В цьому випадку, щоб розрахувати, чи вам держава буде допомагати, чи не буде допомагати, вам треба знати, скільки у вас членів сім'ї є, якого вони віку і які витрати у вас є точно чорно по білому. Та? Тобто договора на все, на оренду житла, якщо це на вас. Якщо не на вас, ну, значить, це зовсім інша буде ситуація. Уявимо, що я знаю, що це сім'я з двох дітей, двох дорослих, вони платять <clears throat> орендну плату п'ятсот євро. Та? На сьогоднішній день там Jobcenter їм платить, чи там шістсот євро платить їм а, за оренду плату шістсот євро. І вони живуть за допомогою Jobcenter. Так? І що їм треба для життя? Відповідно до німецьких законів. Це на одну людину дорослу чотириста сорок дев'ять євро. У нас є дві людини дорослих, чотириста сорок дев'ять плюс чотириста сорок дев'ять. Далі двоє дітей, ну і там, ви знаєте самі, у вас які діти, і скільки у вас Jobcenter платить на ваших дітей. А я собі там вписала, що мені легше було рахувати, по триста п'ятдесят євро на дитину Jobcenter платить. Так? І плюс він оплачує ще шістсот євро за е, житло. Так? Це я так грубо взяла. Значить, що, що ви маєте на сьогоднішній день від держави? чотириста сорок дев'ять на людину, плюс чотириста сорок дев'ять, плюс триста п'ятдесят, і плюс триста п'ятдесят, і плюс шістсот на житло. Так? От це в сумі в мене вийшло дві тисячі чотириста. В кожного це буде індивідуально, тому що діти різні, членів родини багато, суми за квартиру різні, можливо, там якісь у вас ще є витрати. Тому я рекомендую в тому відео, яке я додам під цим е, відео, вписати всі свої витрати, що стосується вашої родини. Тому що ви, коли мені пишете, я ж взагалі нічого не знаю про вас. Так? Я маю то додумати, догадатися, ну, але я так поясню. Значить так, на сім'ю нам треба, уявимо, що Jobcenter платить дві тисячі чотириста євро. Тепер чоловік йде працювати. Ну, чоловік йде працювати. Мені було б цікаво, скільки чоловік буде на руки чистими заробляти. Так? На те, що в договорі стоїть бруто. До речі, про договір, як підписувати договір, як працевлаштовуватись, у мене теж є відео. Перед тим, як, а, якщо ви живете в Німеччині і як переселенці, та, я прошу вас, підпишіться на мій канал. Для вас все ж таки. Передивіться всі мої відео, тому що відповідей дуже багато є, порад таких практичних, яких для життя, тому що я, наприклад, живу тут багато років і я дуже багато чого знаю. З Jobcenter я знаю все в теорії, тому що я все читаю, я ніколи там не була, але я знаю, як це в теорії. Повертаємось до нашої відповіді на питання. дві тисячі чотириста, значить так, чоловік йде на роботу і буде отримати скільки на руки чистими? Ну, я собі уявила, що він буде отримувати дві тисячі євро на руки чистими, і це так нормально. Так. Тобто, е, значить, сім'я жила на дві тисячі чотириста, тепер чоловік буде приносити дві тисячі, бракує чотириста євро. Але коли ви, чоловік буде йти працювати, то він, то автоматично ви маєте право оформляти дитячі гроші по двісті дев'ятнадцять євро на дитину. На сьогоднішній день якось там виходить, що дехто оформив, дехто не оформив, але все ж таки ці гроші забираються державою від вас, тобто вам вони перерахов-, не перераховуються. А коли мені, наприклад, мені, я цих двісті дев'ятнадцять євро отримую кожного місяця на картку, тому що я працюю, я незалежна від Jobcenter, і мені вони перераховуються. Тоді ж, як ви будете працювати, хоча б один член з родини буде працювати, ви їх так само будете отримувати автоматично. Значить, дві тисячі євро отримує а, чоловік, плюс рахуємо по двісті дев'ятнадцять євро.
На дитину вже маєте право оформляти. І в сумі виходить дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім євро. Якщо попередньо ви жили за дві тисячі чотириста, а чоловік піде працювати, то буде дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім. Тобто майже все те саме, що і було до цього. Значить, за таким розрахунком означає, що вам держава більше нічого не, не винна і не буде вам допомагати. Якби чоловік заробляв тисячу євро в місяць, то нам би там тисячу євро ви б отримували від Jobcenter. Але для того, щоб ви отримували цю, тобто завжди ми, вони будуть різницю вам доплачувати. Всі ваші е, витрати, які у вас є, е, ви віднімаєте від доходів, чи навпаки, там якась є різниця. І оцю різницю вам буде Jobcenter доплачувати. Але для того, щоб він її доплачував, вам треба за кожну витрату, е, тобто на квартиру, якщо там у вас житло на вас приписане, не знаю, можливо, якісь там підручники ви купуєте, можливо, дитячий садок ще оплачуєте, можливо, школу щось оплачуєте. Все це треба сумувати і офіційно показати, що ви ці гроші витрачаєте. Я думаю, що ви зрозуміли, так? Напишіть, будь ласка, чи було зрозуміле моє пояснення. Я ще раз повторяю. Всі на сьогоднішній день ви рахуєте, скільки на вас Jobcenter виділяє грошей. Це ви знаєте. Потім ви рахуєте, скільки вас там чоловік ваш, чи ви будете, чи жінка буде заробляти. Так? Якщо на сьогоднішній день на вашу сім'ю виділяється тисяча п'ятсот євро з житлом, а ви будете заробляти тисячу, значить п'ятсот євро вам буде доплачувати держава, але тут ви будете автоматично отримувати дитячі гроші двісті дев'ятнадцять євро, і від цих п'ятсот ми віднімаємо двісті дев'ятнадцять євро, і цю різницю вам буде доплачувати Jobcenter. В будь-якому випадку працювати все-таки краще. В наступному відео я запишу, де і як можна шукати роботу, коли ви зовсім не знаєте мови. Та? Обов'язково поставте лайк цьому відео, поділіться з іншими, тому що ну, дуже багато мене записують, запитують е, про власне це питання. Я думаю, що я зрозуміло пояснила, почуємось в наступному.